На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло 193 звернення від громадян, по яким відкрито 73 кримінальних провадження. До чергової частини Лозівського відділу поліції 21 березня о 17 годині 15 хвилин надійшло повідомлення про те, що в квартирі, яка розташована в СМТ Орілька, стався вибух. При виїзді на місце події працівниками поліції було встановлено, що 47-річний господар квартири з двома товаришами віком 33 та 45 років вдома разом розпивали спиртні напої. Чоловік вирішив похизуватися гранатою РГД-5 перед односельцями та висмикнув чеку, внаслідок чого стався вибух. Від отриманих травм власник помер в лікарні. 33 та 45-річні мешканці СМТ Орілька з численними травмами доставлено до лікарні. Стан їх здоров'я стабільно тяжкий. З місця події вилучені речові докази. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 264, тобто недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів, та за частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. 20 березня до чергової частини надійшло повідомлення від 28-річного мешканця села Смирнівка про те, що 43-річна жінка шахрайським шляхом під приводом продажу мопеда «Альфа» через інтернет-сайт OLX заволоділа грошовими коштами у сумі 4,5 тисячі гривень, які заявник перерахував через термінал. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. 25 березня о 17 годині надійшла заява від 46-річного мешканця міста Лозова про те, що в 41-му будинку на 4-му мікрорайоні близько 16-ї години невідомий чоловік вирвав з його рук мобільний телефон, чим завдав матеріальної шкоди на суму 4 тисячі гривень. По гарячим слідам працівниками поліції було встановлено, що даний злочин скоїв 33-річний мешканець міста Лозова. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 4 років.
24 березня о 17 годині 15 хвилин по телефону надійшло повідомлення 25-річного мешканця міста Лозова про те, що поблизу автобусної зупинки Димитрова трапилась дорожньо-транспортна пригода. При виїзді на місце події працівниками поліції було встановлено, що 31-річний водій, керуючий автомобілем Део Ланос, не впорався з керуванням та допустив наїзд на перешкоду. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія з діагнозом струс головного мозку, ушиб правої кисті та в стані алкогольного сп'яніння було доставлено до лікарні. На даний час стан здоров'я задовільний. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на срок до 3 років або без такого. Також 26 березня о 12 годині 55 хвилин до чергової частини звернулась 50-річна мешканка міста Лозова з повідомленням про те, що 25 березня у період часу з 7:30 до 17:00 невідомі особи шляхом підбору ключа до замку вхідних дверей проникли до її квартири, розташованої на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку на другому мікрорайоні, де скоїли крадіжку планшету та золотого ланцюжка з кулоном. Звернувся 28-річний мешканець міста Лозова, який повідомив про те, що 26 березня у період часу з 10 години 20 хвилин до 15 години 30 хвилин невідомі особи також шляхом підбору ключа до замку вхідних дверей проникли до його квартири, розташованої на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Грушевського, де скоїли крадіжку грошей у сумі 1300 доларів США, 7 тисяч російських рублів та 3800 гривень. За даними фактами, слідчим відкрито кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 6 років. 22 березня о 17 годині 15 хвилин до чергової частини надійшло повідомлення медсестри про те, що до лікарні з діагнозом термічні опіки нижніх кінцівок в стані алкогольного сп'яніння доставлено 58-річного мешканця міста Лозова. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний час за даним фактом проводиться перевірка, встановлюються всі обставини події.